Стала біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма здогадались. Я зима сумувати вам не дам, загадки я вам задам. Віхола на хмару сіла і перину потрусила, розв'язала з пір'ям міг, полетів на землю сніг. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мережівні гарненькі, з небес летять сніжинки. Твердий, міцний, блискучий, зимовий самоцвіт. Водою колись був він, холодний мерзлий лід. Малює дивні квіти, не жартом, а всерйоз, все змусити крижаніти художник цей мороз. Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях. Ялиночка, зроблений зі снігу, в ньому ніс морквинка нас розвеселяє. Він біля будинку, до морозу й вітру. Цей товстунчик звик, від тепла і сонця тане сніговик.